Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як за допомогою комп'ютера, за допомогою програми PowerPoint створити презентацію із розгалуженнями. Для цього ми просто створимо щось на зразок тестування, де ми при натисканні на кожну з відповідей будемо переходити на слайд із текстом про те, чи ця відповідь правильна і поясненням чому, чи неправильна, і теж поясненням чому. Я вже підготувала ось ці питання, щоб не витрачати на це час, тому одразу перейду до створення презентації. Для цього відкрию PowerPoint. За бажанням у цю презентацію ви можете додавати будь-які зображення, які ви хочете, обирати теми, ну і теж питання. Бажано, щоб воно стосувалося інформатики, зокрема нашої теми, презентації з розгалуженнями, тригерів, того, що ми з вами вже вивчали. Або ж можете на іншу тему. Так, але головне, щоб було 4 варіанти відповідей. Далі обираємо питання, обираємо тему, як вона у нас буде виглядати. Наприклад, ось таким чином вона у мене буде виглядати. Наприклад, у мене буде тестування про тригери. Саме питання про тригери, тому я так і назву тригери. І підзаголовок слайду видалю. Це ми спочатку зробимо звичайну презентацію із слайдами, і з тим, що у нас буде. Отут у нас буде питання. Так, питання. Переключусь на питання. Вибираємо, копіюємо. Ні, не скопіювалося. Скопіювалося, але не так. Тоді на вставці обираємо вставити лише текст. В принципі, можемо трішечки його розтягнути. Текст слайду ми теж можемо видалити. На рамочки натискаємо на кнопку «Видалити». Наступних можливостей. Дозволяю встановити тригер у презентації PowerPoint. Далі пояснення. Давайте все-таки, добре, це буде достатньо пояснень. Так, тепер питання, пояснення. Копіюємо, ставити лише текст. І так до всіх. До речі, можемо переставити, щоб це у нас була не перша правильна відповідь.
Ще раз нагадую, цю презентацію ви можете прикрасити так, як хочете, але серед вимог презентації обов'язково має бути питання із чотирма правильними відповідями, і при кліку на відповідні варіанти відповідей ми переходимо на сторінку з поясненнями. А з цієї сторінки з поясненнями ми можемо повернутися назад. Об'єкти. Так, начебто все. Тепер лишились самі опції вибрати. Це, наприклад, через фігури, щоб у нас воно було схоже на кнопки. Додаємо вставлення, фігура, обираємо потрібну фігуру, вибираємо стиль цієї фігури, або інший колір. Наприклад, ось така. Дублюємо цю фігуру кілька разів. Вміщається. За допомогою шифта можна виділити кілька фігур. За допомогою кнопочки. Так, тепер копіюємо, вставляємо. Далі Отже, ми підготували шаблон і тепер можемо додавати, додамо ще трішечки зміщу нижченько відповіді. І можемо додати ще кнопочку для повернення на попередній слайд. Для цього пропоную скористатись кнопкою фігурами, кнопкою дій і однією з тих кнопочок, кнопка дії на домашню сторіночку, кнопка дії повернення. Розмістимо її ось тут. Останній показаний слайд, нам, в принципі, це і потрібно в даний момент. Бо можемо самостійно вибрати. Так, зараз перейти до вставлення, посилання, редагувати посилання. Можемо самостійно вибрати певний слайд, який нам потрібен. Ну, наприклад, це нам потрібен ось цей слайд. Натискаємо ОК. Зазначили слайд, змінили кольори фігури і розмістили її на інших слайдах. Перевіримо, можна також додати невеличкі анімації, якщо ви хочете оформити так, як потрібно, щоб було зрозуміло. Наприклад, що це у нас правильна відповідь, наприклад, зробити тут текст зеленим кольором, десь там, що це неправильна відповідь, змінити текст на червоний колір і так далі. Ну, тобто тут уже ваша фантазія. Далі розкриваємо на весь екран, перевіряємо роботу, натискаємо на відповідну кнопочку, використання шаблону, неправильна відповідь, натискаємо на іншу кнопку. Так, ми ще тут посилання не дали, так, точно. Вибираємо, переходимо на вкладочку «Вставлення», посилання, місцем у документі і обираємо слайд, на який ми переходимо. Це ми вибрали використання, отже, сюди і переходимо. Так, додавання анімаційного ефекту, ще раз посилання, місцем у документі, додавання анімаційного ефекту, ОК. Далі ось тут ми додаємо посилання, зміна кольору тексту, ОК. Тут додаємо посилання, Вставка відеофайлу, окей. Вибрали, запускаємо ще раз презентацію, переходимо на використання шаблону, можемо повернутися назад, переходимо на додавання анімаційного ефекту до об'єкту і так далі. Тобто ми дійсно створили ось таку невеличку презентацію із розгалуженнями, в якій у такому форматі можна створювати тестування, наприклад, тощо. І ця презентація може бути більш цікавішою для перегляду. Можете ще також додати анімації, вибрати інші кольори, додати зображення, тобто далі оформлення цієї презентації, оформлюйте її за власним бажанням. Тепер цю презентацію зберігаємо, файл, зберегти, натискаємо огляд, щоб вибрати, де ми її збережемо. Наприклад, цей ПК у завантаженнях. Зберігаєте і оцю збережену презентацію надсилаєте мені на перевірку. Чекатиму на ваші презентації. До зустрічі в наступних відео.